В якості вітального дарунку Джо зробив Віто обмежено придатним, завдяки чому він одразу пішов займатися тим, що раніше йому не вдавалось, а саме ходити спокійно по вулиці, не озираючись навколо, та зупинятися, щоб поспілкуватися із лохами без бронювання. Але спілкування видалося не дуже вдалим, так як розробники продовжили тримати планку свого вміння налаштовувати гучність музики під час діалогів.
A lot better now that I'm home.
You on leave or home for good?
Так само, як і минулого разу, вміння ці залишились невикористаними. Зате от що було використано і навіть перевикористано, так це вміння підбирати музику.
We'll be dancing the victory polka.
Я прям знімаю перед ними свою кепку, відблискуючи лисиною. Що не музика, то неймовірно райська насолода, для отримання якої навіть не треба ніякий баунті брати в борг, обіцяючи на наступний день занести гроші, після чого переїжджати в інше місто, щоб тебе не знайшла ця продавщиця, яка на моїх очах двом людям єбало набила.